Е, На жаль, ваші опасіння, що в минулому матчі купа забитих м'ячів скажеться в наступному. Ну, такі правила футболу не писані.
Е, На жаль, так. Можна було і не забивати так багато минулого разу, щоб на сьогодні залишилося. Е, якщо серйозно, ем, реалізація сьогодні нас підвела. Сьогодні е, наша команда видала хороший дуже відрізок гри, дуже хороший відрізок гри, коли ми повинні були забивати голи, виходити вперед, і потім вже ігра склалася зовсім по-іншому. Е, Нам не вдались тільки перші стартові хвилини, ми пропустили гол, потім повністю перевернули гру з вух на ноги, все в нас вдавалося вплоть до середини другого тайму. Чудово грала команда, хлопці великі молодці, коли вони завелися, тоді все, все виходило, окрім забитих м'ячів. От. Тому, знову ж таки, за сьогоднішній результат голову попел, попелом посипати ми не будемо, тому що служба порятунку дійсно дуже сильна команда. От, е, ми домовлялися, націлювалися дати їй бій, і е, сьогодні знову ж таки такий рахунок на табло, який не передає все те, що відбувалося на майданчику, на жаль, як і в першій грі з Росавою. Е, забий би парочку голів, все було б по-іншому. Тому з перспективою і з оптимізмом дивимося на майбутнє, рухаємося далі, все буде добре.
Да, все буде добре.